Представник е, Жука Андрія.
Представник Жука, е, адвокат.
Е, Просто це фізична особа, якою я користуюся. Людина просто до вас прийшла. І там е, проти мене порушена кримінальна.
Людина, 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 е, журналіст Андрій Жук, так?
Е, ні, просто е, Андрій Жук людина, а працює, працює журналіст.
А у вас документи, документи у вас є?
Е, ну, є різні документи, якими я користуюся.
Ну, який підтверджує вашу особу.
А я не особа, людина. Якщо включи, виключи.
Ну, лю- який, який підтверджує людину.
А? А як може документ підтверджувати людину? Я можу показати документ, яким користуюсь.
Ну, покажіть документ, яким ви користуєтесь.
Ну, у мене є журналістське посвідчення поки що на даний час. От.
На сьогодні не надійшли матеріали вашого, е, вашого провадження. На...
Ну, не мого, а провадження на фізичну особу, бо тому що.
А можна мене не перебивати?
Ні, ні, просто попра- е, якби зазначаю, що коректую.
Будь ласка.
Ну-ну.
Провадження за вашою апеляційною скаргою.
Так, так.
Так зрозуміло?
Зрозуміло.
Е, не надійшло, в зв'язку з тим розгляд справи відкладається. Наступне засідання.
Дивіться, я заперечую, тому що йде повідомлення про злочин, я подав по чотириста п'ятдесят дев'ятій, чотириста шістдесят сьомій.
Е,
Відбувається злочин проти мене, і я би хотів, щоб е, все-таки його розглянули, бо тому що ці...
вам застосували домашній арешт?
Е, в- ні, не мені, а фізичній особі, на якось.
Фізичній особі застосували домашній арешт?
Ну, щось, щось таке, да, але в той час відбувається злочин проти...
Ви оскаржуєте цю ухвалу про домашній арешт?
Е, Не тільки я подав пов- повідомлення про злочин.
Зрозум- Зрозуміло, добре. Е, без матеріалів провадження розгляд апеляційної вашої скарги неможливий, тому що я, не, з- я повинна переконатись разом з колегією суддів, що таке провадження існує і що така ухвала також існує.
Але...
Тому ми витребовуємо ці матеріали з Солом'янського суду, як ви стверджуєте. Коли вони надійдуть до нас, ми будемо розглядати вашу апеляційну скаргу.
Ну, а... Я розумію, але там йде покривання злочину, і злочин далі продовжується.
Крап, крапка. Кра- Ми, е, ми не розглядаємо заяви про злочин.
Але ви маєте за- згідно закону зафіксувати його певне.
Ви повинні звернутися, ви повинні про злочин звернутися в правоохоронні органи, які проводять.
Я звернувся, п- порушена кримінальна справа е, проти слідчого, якого, який е, сфабрикував справу.
Е,
Я вам подав е, документи, документи, які підтверджують.
зрозум- зро- Зрозуміло. Всі документи будуть розглядатися під час е, того, коли надійдуть матеріали провадження.
Ага.
Наступне засідання відбудеться дев'ятого вересня о тринадцятій десять.
В- Чекаємо. Тоді.
Зачекайте, будь ласка.
Ага.
Розпишіться. Розписуйтесь до перенесення.
А що мені? Та перенесли і перенесли, я хочу бути. Ні, ви повідомили?
Ні, ви повинні розписатися, таке правило.
То не то. Ну, то ваше це добре. Ну, я ж дам вам посвідчення людину. Добре, дякую, я пішов. А на яку годину, вибачаюсь?
Е, тринадцять десять.
тринадцять десять. Добре, дякую.
Ви собі запишіть десь.
Так, так, відмітили. Я, ми фіксуємо, я зазна... е, бачу. Все.
А, ну не хочете.
Та я, я ж почув, дякую. Все, дякую за.